Минулої неділі у нас була зустріч одногрупників, вже десять років, як ми закінчили навчання в університеті. І, звісно, за традицією вирішили зібратися трошки посидіти в ресторані. Минуло немало років, багато хто із нас змінився не тільки всередині, але й зовні. Але погляд залишився той же. Кожного, хто заходив у зал, ми пізнавали. У той день ми ніби повернулися в ті прекрасні роки. Стільки приємних спогадів і веселих моментів у нас було за роки навчання. І тут заходить жінка. Спочатку ніхто із нас її не міг впізнати. Подумали, можливо, якась викладачка, але ми не запрошували наших викладачів. Виявляється, це була наша одногрупниця Мирослава Глушко. Колись вона була найвродливішою дівчиною з групи. Вона зачаровувала усіх своєю красою, гострим розумом, щирістю та відвертістю. За нею бігали практично усі хлопці університету. А на восьме березня вона отримувала найбільшу кількість подарунків від своїх прихильників. А зараз ми побачили зовсім іншу картину. Недоглянуте волосся та шкіра, замучений та стомлений вигляд, потріскані та брудні руки від роботи. Ми не могли повірити своїм очам, адже звикли її бачити абсолютно іншою. Мирослава у порівнянні з нами виглядала набагато старшою. Нам усім стало цікаво, що ж таке трапилось у її житті. Як згодом виявилось, вона навіть не хотіла йти на цю зустріч, але її діти змусили. Хотіли, щоб мама трішки відпочила від цієї буденної роботи та нарешті відчула себе щасливою хоча б на декілька годин. Чоловік нахабно повісив на неї купу кредитів і залишив у старенькій хаті в селі з трьома дітьми. Ми всі її підтримали та вирішили допомогти, адже не хотілося бути на її місці. Виділили один день та поїхали усі до неї в селище. Дівчата допомогли їй навести порядок із зовнішнім виглядом, а хлопці з ремонтами та чоловічою роботою в домі. Адже ми ще зі студентських років звикли допомагати один одному у будь-якій ситуації, і саме це нас завжди об'єднувало.